Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу Кулінарна родзинка. Сьогодні я хочу розповісти вам, як я процес садіння моркви перетворила в задоволення. Адже на сьогоднішній день дуже багато городників відмовляються сіяти моркву. Але я, наприклад, знайшла для себе дуже гарний засіб і тепер сію моркву з великим задоволенням, і вона в мене завжди виростає гарно. Збираю по три-чотири мішки. І сію моркву взагалі-то я пізніх сортів. І я хочу вас поділитися з вами таким захоплюючим процесом, як підготувати моркву або насіння моркви до посіву. І так беру півлітрову баночку, сюди вкидаю моркву, люблю моркву флоке, вітамінну, віталонгу, тобто моркву, яка довгенька. Далі я закип'ятила воду. Воду закип'ятила, але потім трішки розбавила десь до температури сімдесят градусів. І зразу швиденько заливаю баночку. Я використовую ситечку і, і все, але я ситечку не використовую через те, що, по-перше, немає, а по-друге, мені так зручніше. І так побачимо, що, по-перше, відчуємо, якщо морква свіженька, вона має дуже гарний запах, аромат. І обов'язково з неї буде результат. Якщо ж морква не має запаху, коли ви відкрили пачечку, то що б ви не робили, то морква або погано зійде, або взагалі не зійде. Тобто обов'язково моркву треба покупувати свіженьку. І саме отак перевірити, якщо аромат приємний моркви, значить вона свіженька, вона обов'язково дасть свої результати. Тепер дивимося. Насіннячко моркви одне піднялося, а інше опустилося вниз. Тепер ми беремо посудинку, яку нам треба злити оцю водичку. Ми потримаємо десь всього сорок секунд і воду зливаємо. Залишається тільки та, ті зернятка, які у нас залишилися унизу. А верхні нам не потрібно. Ми чуть-чуть так потримаємо їх, і вони нам не потрібні через те, що вони дадуть пустоцвіт.
І далі беремо бутилочку з холодною водою і швиденько заливаємо у баночку. І дуже гарно з допомогою палички чи ложечки старенької промиваємо, щоб вимити нам усі ефірні масла. Я, треба було іще перемішати тоді, коли гарячою водою накрила, просто забула сказати, покрила гарячою водою. Я тільки налила гарячу воду, і треба гарно помішати. Ефірні масла, вони змиваються гарно і в гарячій воді, а потім по контрасту в холодній. Трішечки почекаємо, поки насіннячко наше осяде. І зливаємо в посудинку, ну, в чистеньку посудинку. Знову заливаємо гарячою водою і теж гарно розмішуємо. Можуть бути навіть такі плямочки ефір, від ефірного масла. І так тридцять секунд розмішуємо і зливаємо воду. Дивимося, у нас, що дуже мало насіннячка спливло вгору, а решта осіло. Оце насіння і буде найкращим для нашої, для нашого посіву. І ще раз заливаю холодною водою. І що ми спостерігаємо? Що вся морква осяде на дно баночки. І вода вже чиста практично. Немає нічого коричневого, водичка чиста. Можна цю процедуру ще раз проробити, але якщо ж морква вже чистесенька, ефірні масла змилися, вона вже придатна до посіву. Але наступний етап потрібно її підсушити, розкласти на бумазі туалетній або ж на рушничку з хлопчатобумажному і просушити. А наступний етап цю моркву після просушування іще притрусити і крейдою. Тоді дуже гарно видно буде, як вона буде сіятися в рядочки.
Оце такий простий спосіб, не, не важкий, підготовки моркви до посіву. Якщо ж моя інформація була корисна, поставте, будь ласка, вподобайки. І обов'язково десь на п'ятий-шостий день вже з'являться сходи моркви. Користуйтеся моїми порадами. І от коли ви знову таки вдихнете моркву, зіллєте цю водичку, то морква матиме дуже гарний аромат. Він ніде не зникне. Підписуйтесь на канал і поставте вподобайки.